Бувало з вами таке, що ніби застрягаєте в якомусь ступорі або відчуваєте повне відключення? Це досить часто трапляється після важких подій чи травматичного досвіду. Або, можливо, ви просто відчуваєте себе неймовірно млявими, виснаженими, вигорілими чи навіть пригніченими. Здається, ніби кінцівки стали важкими, як свинець, а всередині немає жодної мотивації зробити хоч крок. Постає запитання, як у такому стані можна регулювати свої емоції і змусити себе хоч трохи рухатися? Сьогодні ми глибоко зануримося в цю тему і розберемо 7 крихітних, але дуже дієвих звичок, які допоможуть вам вибратися з цього в'язкого болота, розморозити нервову систему і знову відчути себе живішими, енергійнішими та щасливішими. Але перш ніж перейти до практики, потрібно трохи розкласти по поличках теорію, щоб було зрозуміло, чому все це взагалі працює. Уявіть, що наша нервова система – це своєрідні сходи з трьома щаблями. Цю модель називають полівагальною теорією. На самому верху цих сходів знаходиться стан безпеки та зв'язку зі світом. У цьому стані ви почуваєтеся спокійно, можете спілкуватися, у вас є енергія, але водночас ви розслаблені. Це такий собі ідеальний режим. Спускаємося нижче. Середня сходинка – це наша симпатична нервова система. Це режим мобілізації, режим «бий або тікай». Саме тут живуть тривога, стрес, страх і напруга. Але є ще й найнижча сходинка – те саме дно, коли мозок і тіло настільки перевантажені стресом, що просто вимикаються, як запобіжник, аби остаточно не згоріти. Це режим аварійного енергозбереження. Саме тут ви відчуваєте вигоряння, безнадійність і той паралізуючий ступор. У цьому стані змінюється навіть фізіологія. Сповільнюється серцебиття, падає тиск, зникає апетит. Тобто ваша млявість і відсутність сил – це не ваша провина, а біологічна захисна реакція. Перш ніж ми почнемо вибиратися з цього стану, давайте домовимося уникати двох головних помилок. Перше. Ніколи не сваріть себе. Крики в голові на кшталт «Вставай, ти ж ганчірка, ти ніхто» не працюють. Може здаватися, що так ви себе мотивуєте, але насправді ви лише додаєте стресу. А стрес штовхає вас ще нижче по цих уявних сходах, у ще більший ступор. Вам потрібне відчуття безпеки, а не атака на самого себе.
Друга помилка – не чекайте натхнення. Часто можна почути: «Я піду гуляти або зустрінуся з друзями, коли у мене з'явиться настрій». Але мозок працює інакше. Допамін, гормон мотивації, приходить тільки після дії. Спочатку ви робите, а вже потім починаєте почуватися краще. Тож давайте почнемо з найпростішого і, мабуть, одного з найшвидших способів вплинути на мозок – з вашої постави. Просто зараз зверніть увагу на те, як ви сидите або лежите. Спробуйте сісти трохи вище, розправити плечі та підняти голову. Зверніть увагу, як миттєво змінюється внутрішнє відчуття. Навіть якщо ви зараз у ліжку і не можете встати, просто присядьте. Вертикальне положення тіла надсилає потужний сигнал у мозок. Я здатний діяти, я справляюся. Опущена голова – це сигнал поразки. А піднята голова і погляд, що ковзає по кімнаті – сигнал безпеки і компетентності. Ця крихітна дія фізично перемикає тумблер у нервовій системі. Наступний важливий момент пов'язаний із тим, як ми прокидаємося. Наші давні предки добре знали: сонячний день – це час для полювання й активності, а темна печера – час для сну та економії енергії. Тому світло – один із найкращих природних антидепресантів. Намагайтеся отримати від 10 до 20 хвилин природного денного світла в першу годину після пробудження. В ідеалі вийдіть на балкон, на подвір'я чи до під'їзду з горнятком кави або чаю. Але важливо робити це без сонцезахисних окулярів. Коли світло потрапляє на сітківку ока, мозок отримує команду виробляти нейромедіатори бадьорості. Якщо ви живете в похмурому кліматі, просто проведіть на дворі трохи більше часу. Розсіяне світло теж зараховується. А якщо на дворі зовсім темно, увімкніть удома яскраве освітлення або скористайтеся спеціальною лампою для світлотерапії. Дослідження показують, що така лампа може бути не менш ефективною, ніж деякі ліки при пригніченому настрої. Окрім світла, можна використовувати температуру, щоб кинути виклик своєму оцепенінню. Тут можна грати на контрастах. Якщо вам потрібне відчуття затишку, використовуйте тепло. Повільно випийте гарячий чай, тримаючи горнятко двома руками. Відчуйте це тепло. Це сигнал безпеки. Але якщо вам потрібен різкий старт, щоби прокинутися, використовуйте холод. Вмийтеся крижаною водою.
Прийміть контрастний душ або навіть повністю холодний. Холодна вода запускає цілий ланцюг процесів від зміни частоти серцебиття до розширення вашої здатності витримувати стрес. Є один важливий нюанс. Щоб вибратися з повної заморозки у стан безпеки, нам часто потрібно пройти через фазу активації. Холод допомагає зробити цей перехід майже миттєво. А тепер поговоримо про блукаючий нерв. Це унікальний нерв, який з'єднує мозок із тілом і відповідає, зокрема, за заспокоєння. Ми можемо стимулювати його, навіть не встаючи з місця. Перший спосіб – через звук. Блукаючий нерв любить вібрацію. Спробуйте просто протягом кількох секунд погудіти, наспівати якусь мелодію із закритим ротом або зробити глибокий видих із низьким протяжним звуком, схожим на гудок корабля чи туманний ріг. Ця вібрація в ділянці горла фізіологічно заспокоює нервову систему. Другий спосіб – через дотик. Блукаючий нерв проходить у тому числі крізь зону обличчя. Ви можете м'яко помасажувати лоб, легко постукати пальцями під очима або по щоках. Звертали увагу, що люди в сильному стресі часто проводять долонею по лобі. Ми робимо це інстинктивно, щоб заспокоїти власну нервову систему. Зробіть це усвідомлено, і вам справді стане трохи легше. Ще одна величезна проблема – це ранок. Для багатьох людей у стані пригніченості ранок перетворюється на справжнє пекло. Тривога зашкалює, встати майже неможливо. Тому наступна порада. Створіть чітку, жорстку структуру для найважчого періоду дня. Ваше завдання – прибрати необхідність щось вирішувати зранку. Виберіть одну дію, яку ви будете робити відразу після пробудження на автопілоті. Наприклад, просто випити склянку води. Приберіть усі перешкоди ще з вечора. Покладіть одяг поруч із ліжком, щоб вам не було холодно вставати. Підготуйте сніданок заздалегідь. Поставте будильник подалі від ліжка і налаштуйте на нього веселу музику або приємний подкаст, а не різкий дратівливий писк. Суть у тому, щоб ваш автопілот витягнув вас із ліжка ще до того, як мозок встигне почати опиратися. Крім того, депресивний стан постійно нам бреше. Він ніби надягає на нас чорні окуляри і пошепки повторює: навіщо старатися? Усе безглуздо. Щоб вибратися з цього, потрібно свідомо зламати цей негативний фільтр. Постарайтеся максимально захистити себе від інформаційного сміття. Не читайте новини зранку, не спілкуйтеся з токсичними людьми. Якщо вдома безлад і він вас пригнічує, просто накрийте гору речей пледом або зачиніть двері до цієї кімнати. Розберетеся потім. Зараз головне – прибрати зайвий візуальний шум.
І обов'язково шукайте позитив. Підпишіться на сторінки з добрими новинами, записуйте три хороші речі, які сталися за день, або зробіть комусь щось приємне. Це надпотужний інструмент. Погладьте сусідського собаку, підніміть папірець із тротуару, напишіть комусь коротке повідомлення «Я тебе люблю». Навіть маленька добра дія повертає відчуття, що ви впливаєте на цей світ і маєте значення. І нарешті, останній, але критично важливий момент стосується відпочинку. Проблема сучасного життя в тому, що ми надто зайняті. Нам здається, що ми відпочиваємо, коли бездумно гортаємо стрічку в телефоні. Але це не відпочинок, це просто відволікання. Поки ваша нервова система у фоновому режимі продовжує перетравлювати стрес, ви ніби носите важкий рюкзак із камінням, навіть коли дивитеся серіал. Щоб вийти з режиму виживання, потрібно планувати справжній відпочинок, який дійсно відновлює. Для когось це прогулянка, для когось малювання, для когось тепла ванна. І, будь ласка, без багатозадачності. Робіть одну справу за раз. Це дуже заспокоює виснажену нервову систему. Як бонус, не забувайте про запахи. Аромати – найшвидший шлях до мозку. Запах апельсинової цедри, м'яти або улюблених парфумів може допомогти увімкнути органи чуттів і дати той самий початковий імпульс до дії. Спробуйте застосувати хоча б одну з цих мікрозвичок уже сьогодні. Пам'ятайте, навіть найменший крок угору по цих уявних сходах – це вже ваша маленька перемога.